Καλημέρα σας, сподіваюся, ваші вихідні чудово проходять у Греції, а ми з вами потренуємося скоромовками деякі грецькі звуки, зокрема такі як міжзубний в, ф, а також п, да, і також к, х. Сподіваюся, вам буде дуже корисно. Στο λιβάδι είναι δεμένος ένα βόζι από το πόδι. Χαροπάτα με τα δύο μου χέρια να χτυπώ. Θα προσπαθώ να διορθώσω. Πέμπτη έκοψα το πεύκο, Πέμπτη έπεσε ο πεύκος κάτω. Ξύφιες φώκιες ψαράκια είναι της θάλασσας δόρκια. Ο παπάς Φακής έφαγε παχιά φακή. Γιατί, παπά Παχύ, έφαγες παχιά φακή; А переклад ви можете побачити у відео внизу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і, звичайно, якщо щось вам подобається або ви хочете якусь тему запропонувати, обов'язково пишіть про це в коментарях. Передаю вам привіт з Халкідіків. Сподіваюся, ви вже відвідали це чудесне місце в Північній Греції і ним також насолодилися. Καλημέρα σας, θα τα πούμε.